З циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це те, що пограбували знову мій схрон. Ви бачите, от пупс був там. Я вам дивлюсь, що це, блін, покидьок. Зламав ніжку. Але саме головне, що була вибита двері, замок, забита моя двері громадними шурупами. Ми заходимо, я вам показую. Ось бачите, завінчена. Я потратив майже дві години, був в цих наушниках, яких зараз я вам показую. Шов, слушав пісню ес о ес Аб. Значить, що таке ес о ес? З латині ви знаєте, Save our soul. Рятуйте наші душі. І коли я побачив, там на зустріч мені поїхали чотири хлопці молодих на мотоциклі, я щось запідозрив. Але це були не хлопці, понімаєте? Я підійшов, підійшов, побачив, як вони там об'їхали кругом, побачив свого чудовиська ковідного, якого там бачите, блядь, часто в інтернеті. Підходжу і бачу, це тут, що твориться. Двері забиті, завінчені такими величезними шурупами. Бачите, ось вони. То, я вам кажу, вперше пограбування в мене забрали макіту. Я бор самих інструментів. Там була ударна дрель шуруповерт. Ця тварь прийшла знову в четвертий раз вже грабувати мене. Ну, ми заходимо сюди. Я вам хочу перейду вже себе на особисто. Включу фонарь, який він не вкрав, тому тільки що він був в мене там. Бачите, був там в мене, блін, в Києві. Всі книги були перекидані, блін. Забрали під сходами в мене, догадайтесь, генератор, який був е, універсальний, видите, інвертор, який з Америки, розробка остання, забрав з собою, тому що зараз нема світла. Йому потрапилось світло, цьому покидьку, блядь, з канівською жирному поцу, блядь, з канівської самооборони, який мене грабує вже четвертий раз. А чого раба він забрав? Топор, сокиру, яку я купив нещодавно, забрав він що, блядь, саперну лопатку, яку я вирив, це, блядь, яму для цього схрону. Ця покидьок, блядь, бачите, ось. Він оскинув, блядь, мої казки, які я хотів, як дід Панас, читати українським людям. Три роки я Україні не потрібен, нікому. Мені цей диск принесла Таміла, медсестра. В центру ветеранів війни тут. Поряд мене, в Циблях. Я спеціально купив вишиванку. Але Україні не потрібно це, їй потрібен поц на дротах, той який, блядь, віщає їм щорічно під наркотою. От бачите, коробочка. Тут що ви думали, вони забрали фонарики.
Мої два детектора. Але тут погризли миші їх уже резинові. І це, блядь, все. І ще забрали у мене сонячну панель, яка була теж уже поламана. Генератор теж уже не працював. Там пробитий був шланг, і з нього втік бензин. Ну, саме головне, ви бачите, розкидані мої книги були. Казки про тварин, щоб ви бачили, що я б насправді хотів читати казки. Жив собі пес, і все це бардак, все це свинарник. Ось ця свина... ці Свинаренко в камуфляжі з українськими, блядь, нашивками, щоб ви не баби, ви знаєте, ви що думаєте, що В С У у вас, чи ви, який ви зараз обожествляєте, чи ваша, блядь, тероборона, яка там бухала в Києві, і яка зараз ходить по Києву, блядь, вся пропита, блядь, дише, блядь, своїм перегаром. Ви ще вважаєте, що ці тварі вже ветерани війни, війна ще не закончилась, плакати висять, ветерани, ветерани, які ветерани? Війна триває, не можуть бути ветеранів. Ну, саме головне, тут були всі дзеркала були перевернуті, ви бачите. Всі дзеркала отак стояли, отак от стояли, бо йому було, мабуть, соромно себе бачити, як воно грабується, покидьок їбане, воно що там і шукало, блядь, автомата. І от я вам фінальний кадр показую, ви бачите? Не знайшов. А, я хотів вам сказати, отут була колекція, блядь, перший грабунок було десять машинок стояло там от. На цій польці стояло десять машинок з дверями, які я назбирав на свалки. Дорогу подарю своїй племінниці. І там осталася одна машинка поліцейська. І він її забрав, ту машинку поліцейську, але шукали ж привод, який був, автомата знайти. Ви бачите? Ото я вам показую. Я кажу, обіщаю, що звертаюсь до такого, таку вам історію розкажу. Ви бачите, на мені, я це переверну, на мені одягнута, бачите, нашивка? Це Black Isles. Блін. Це така волонтерша, як Якубовська, народна героїня. Народна героїня. Ви знаєте, народний герой. Отут був прапор, бачите, я це привіз, новий прапор. Висів прапор Калюжського, блін, це народний той же герой України, який в Дружковці примотали його к стовбу. Понімаєте? Прапороносець називали його, з прапором. Так вони його забрали, цього прапора. У мене вже новий прапор український, і не зупинив, не український прапор. Ну, я е, історію розкажу про Якубовську. Бачите, які тут краєвиди, що ви бачили. Я тут живу і тут буду жити. Отам дача Кучми, отам дача Парубія, отам Ющенка. І ніяка тварь мене це не вижене, понімаєте? Я буду тут жити. І тут колись буде меморіальна табличка, що тут жив Галазюк Олег Дмитрович. Понімаєте? Тому що я людина. Великої букви, це літери, я не Асєєв. То я хочу розказати вам таку версію. Ця на мені пайка, це вона дорого стоїть. Мені доставили в тюрму. Доставила Якубовська Ольга Павлівна. І коли я її взяв, і в ШИЗО, В ШИЗО, в штрафному ізоляторі Макіївської колонії, куди мені направили відбивати вирок, до речі, шістнадцять років, і чотири роки заборони писати оці вироки, а вони вкрали. Забрала це тероборона канівська, яка відчитала, що тут ДРГ з Д Н Р хотіла підірвати канівську греблю. Ці криси, блядь, пацюки, блядь, свинаренки, блядь, у формі українській, блядь, з нашивками, алкоголіки, блядь, аватари і всяка мерзота кончена. Забрав ті машинки своїй дитині. Отам, я ж вам розказую, що і на мені оці пайку ту в мене вкрали в ШИЗО. І що ви думаєте? Вернули через вісім тижня не пройшло. Там був тіарентер, який був смотрящий Максим, який зараз воює в Красному Лимані. Там був пол- полковник, який мене поважав, бо я сів на шпагат і сказав там толстому такому, як оцю, блядь, в окно, блядь, лізло, блядь, не застряло, ото, отого з тероборони, що я на шпагат сажаюсь, понімаєте, досі. Мене поважали, мені вернули ту пайку, понімаєте, вернули. То я звертаюсь до такого собі Карамишева Ігоря, який там полковник теж, понімаєте, я там описував Холіна Марка Володимировича, ШИЗО, підполковник, він пішов на пенсію, отримав полковника звання. Тут от два полковника, один ДНРівський, один полковник наш київський, теж з Донеччини, вони оба і дуже знають друг друга, понімаєте? То я звертаюсь до Карамишева, якщо ти полковник, якщо ти такий визначний, я дав свідчення, описав купу вам Монгола, Сліпньова, всяких покидьків, то знайди ті, хто вкрав, і покарай. Бо в мене було в десять чотирнадцять напис «Жизнь ворам, смерть мусорам». Я ще досі не придивився на цю бік стать. На воров чи мусоров, от бачите, вори знайшли мені пайку. А ви дев'ять років не знайшли нікого, хто забрав мій годинник. А от бачите, годинник я тут не знайшов на свалці. А в мене був, блядь, годинник Орієнт, який в мене забрали у чотирнадцятому році. А цей, блядь, муділо, яке приплило з Канів, з Канєва, блядь, воно забрало в мене годинник такий, блядь, понімаєте, був подряпаний, я його купив, він весь обліз за чотириста гривень, і він його забрав, понімаєте? Та вдо, два годинника вкрали, а третій ось у мене на, на руці, на свалці знайдено. Настоящі японські часи, які я там батарейку вставив, знайшов на мусорнику, блядь, перебитий був браслет. То я питаю, коли ви почнете мені повертати все те? Іначе я, от знаєте, у мене шуба приготовлена була, о, приносили мене Феофані, догадайтесь, хто принесла. Олександра Матвійчук, лауреатка Нобелівської премії. Вона приносила мені шубу Феофанію. То я, і там був Захаров колись. Колись мені пропонували ще в п'ятнадцятому році подати іски, але буде платити їх Україна. Ви знаєте, що Штефі заплатили три тисячі шістсот євро. То я от, перший мій запис був на, на мобільний телефон, я клянусь, я заставлю цю недодержаву, недодержаву, не яка вона не держава Україна. Це не додержава, це корумпована, злочинна організація під назвою Україна. Я заставлю вас бути справжньою Україною, тридцять один год. Ви розворовували, крали.
Я подам в міжнародні суди. І ви зробите, щоб була Українська республіка, блядь, а не просто Україна. Ви приймете справжній гімн, блядь, а не той недогімн, два куплета. І саме головне, я вичищу. Я вичищу ваш, ваш Київ, це, блядь. Це лайно, яке там повспливало, блядь. Колись був Геракл, який, блядь, Авгієві конюшні вичистив. То Київ, це, блядь, сатаністська, блядь, організація, блядь, там вас купа, блядь, дерьма, яке повспливало наверх. Я вас буду вичищати. Я вам клянусь. Отож, Ігор Карамишов, я буду писати заяву, як приїду в Київ. Я напишу всі заяви від Зеленського, від вашого Резнікова, який викрав мої гроші на зуби, бачите, так він вкрав їх, понімаєте? Він їх перевів на золоте, купив собі унітази в його кабінет, і коли він в реінтеграцію приходив. Я напишу письмо вашому, блядь, любимому Татарову, блядь, вашому начальнику, який кришує наркобізнес в Києві і підколює Зеленського. То ви стережіться. Ви знаєте, що мене вітав Держдеп С Ш А. Я знаю англійську мову, іспанську вчив. Це все, що я буду писати, буду знати там в Америці, понімаєте? І прийдуть сюди, якщо ви тут ревізорне управління ліквідували, службу санепідстанцію ліквідували, воєнну прокуратуру, як написав мені нам Матіос, ви ліквідували, щоб воровати все, блядь, ті ж самі, блядь, наєви, блядь. Ви ж бачили там, як годують солдатів? Я знайшов, там стоять біля арки дружби народів, їх їду, там навіть кусочка м'яса нема, вони викинули в контейнер. Отак годує вас Наєв. Хто такий Наєв? Він крав там, в Донецькій області, блядь, в АТО. Главний крадій був. Ви тепер він злавив київську, блядь, на оборону, блядь. Так що стережіться. Я Галазюк Олег. Друга новина заключається в тому, що нарешті тут дали світло. Ви бачите, там є е, світлофор запрацювали. Зараз появиться там жінка така улыбчива, яка е, говорить, сміливі дарувати світло. А ну, я хотів сказати про те, що кияни потерпають, тільки вночі дають світло з двох до е, п'яти годин вночі, коли вмикається світло. І е, майже цілий день нічого не працюють. Я тільки що був у центрі зайнятості, там не працюють ні комп'ютери, нічого не працює. Це підтвердилася інформація, що вони навіть не мають зв'язку ніякого, і десь там, щоб відправити якусь інформацію, вимушені їхати в центр міста, де працюють там електрична мережа, і там тільки можуть зайти, оформити якусь документацію. Це центр зайнятості, офіційна е, державна установа. І ви можете зрозуміти, що робиться в Києві. Не робять ні ЦНАПи, які, а без довідки ви не отримаєте гуманітарну допомогу, понімаєте? Всі ці офіційні установи, від яких залежить доля киян, не працюють. Але за цією компанією, бачите, там жінка та з'явилася, улибчива, стоїть така людина, як Ахметов, ви знаєте, ДТЕК. Ви бачите, він вже використовує людину в касці, жінку, яка працює На нього, на ДТЕК. Тобто ми бачимо е, робочих, ну, звичайних робочих. Я згадав вам там коментар на Фейсбуці, що в мене була мама, яка дарувала світу свою улипку шахтарям, е, коли вони спускалися там на шахті Лутугіна в Торезі, нині Чистякова. І була замітка в Горняку про цю жінку, про мою мати, і вона і так її берегла, що її посмішка. Тут ми бачили посмішку цієї жінки, побачите, там в мене є фото, я поставлю всередині. Але хотів сказати, що так, хто такий Ахметов. Ахметов, ви знаєте, що він працював на Москву, в ка де бе. десять років ми не знаємо біографії. Це головний мільярдер, який стоїть за всім цим відключеннями. Його ціль я одна, щоб з Києва як можна більше людей пішло звідси, і на їх місце прийдуть інші і заволодіють їхнім майном. А саме головне, що він стоїть в черзі на <clears throat> суду по правам людини. І Верховна Рада готує спеціальний законопроект, по якому пів, е, то половина, рівно половина від репарацій, які нам виплатить Росія, підуть Ахметову, щоб він не мав змоги забрати весь куш, понімаєте, а куш це буде великий. Ви розумієте, одна людина, не бідна, а це одна із найбагатших людей України, отримає всю компенсацію. Мова, яку готують під Бахмутом. Після Нового року по ініціативі Макрона Бахмут превратиться в нове Дебальцево. Українські війська будуть відведені на нову межу, а через Бахмут та Горлівку пойде з мовою Фірташа, вже з ним зробили перемовини, а по аміакопроводу, який йде з Тольятті через Горлівку до Одеського припортового заводу, буде прокачуватися аміак з метою того, щоб виробляти добрива, які підуть на українські поля, і ми будемо знову вирощувати кукурузу для Африки. Чому Макрон, Італія, всі це бажають зробити? Тому що вони бояться біженців чи переміщених осіб, які будуть їхати через Середземне море, з Африки біжать і знову превращають Францію чи Італію в чорношкірий, е, ну, понятно що, гетто чи як розбити. І тому вони хочуть від України цих домовленостей. Я хочу згадати Дебальцево. Ви знаєте, що був такий Володимир Щербаченко, і я працював на цьому проєкті, і я описував відео місця утримання а, і тортур Під, ну, в ДНРі Росії, то я описував якраз відео, яке було після Дебальцева. Наші хлопці ночували на снігу. Їх утримували прямо на морозі в полях, бо Порошенко е, з Оландом підписали цю ганебну угоду, Мінські домовленості. От нам готують новий Мінськ, черговий Мінськ по ініціативі Макрона. Ви ж розумієте, що таке Бахмут. От бачите, тут у нас Мста, вона зараз ганьбить там знищене місто. Я спілкувався з медсестрами, які е, в Центральному військовому госпіталі працюють. Туди доставляють хлопців з-під Бахмута. Два дня вони не можуть зрозуміти, що і тут нема війни. Вони збожеволіли, там стерта земля. І ось відведуть знову на нову лінію, і знову ми будемо чекати, поки Росія набере сили і знову нападе на нас. Ця чергова змова, яку готують Зеленський разом з його кабінетом, готують підписати ці нові угоди, які будуть зведені після Нового року. То я хочу сказати вам, Бахмут не простить того, тому що в Бахмуті я був, в Бахмуті читав на вільному радіо вірші Стуса. І така журналістка, як Жукова, записала зі мною там інтерв'ю. Оця студія вільного радіо знищена вщент. Квартира Галини Олейнікової, в якій я жив, теж знищена. Бахмут та наш навіть страшніше, ніж за Маріуполь, страшніше за Дебальцеве. І ми не дозволимо поплюжити пам'ять українців, які там загинули. сто тисяч людей загинуло за те, щоб знову нам дарували цю ганебну угоду, з якою ми будемо жити, може, два чи три роки і давати Росії, щоб вона знову набрала сили і не напала на нас. Це моя третя новина. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій канал на, на Ютубі Halaziuk U K News. Дякую вам за увагу. Моя четверта новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це те, що е, після влучання російської ракети крилатої, яка була випущена з бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять, про що я вам показував, відкрився скляний міст Кличка. Я вам показую панораму Києва. Ви бачите, були поміняне скло, е, яке донизу. І там я вам показую, бачите, було написано «Незалежність», де була вирва. Це вже залагодили, і ми дійсно стали незалежними. Мост, цей скляний, це любиме дітище Кличка, воно нарешті що було, зараз я трансфокатор уберу, вибачте мене. Е, мост був відбудований, в жаті сроки, він вистояв. Чому він вистояв, вам розкажу, як е, колись знавець, ну я піротехніку не знаю, але викладав колись е, як це, Б Ж Д, безопасна жизнедіяльність. Там є такі зауваження, що таке піротехніки. І от, бачите, на Володимирській було багато руйнувань, Пам'ятник Грушевського був побитий, був побиті корпуса Тараса Шевченка університету, були побиті купол на будинки вчителя, де колись, може ви не в курсі, була наша рада при Грушевському у вісімнадцятому році. То хотів вам сказати, що Кличко міст вистояв, тому що вибухова хвиля, вона пройшла під мостом і пішла на Дніпр. І тому він стоїть досі і знову функціонує. Нарешті кияни можуть тут гуляти, він був зачинений. Але я хотів вам показати, от зараз я приведу обратно трансфокатор. І я вам покажу, вибачте, тут в мене рука в кадр попала, арку. І бачите, там на арці намальована тріщина, якщо побачили. На цій радугі, яка як з'єднувала дружбу народів. Я хотів вам сказати, що нещодавно я два дні назад пробігав, і отут, на тому мості, бачите, була райдуга. Знову була райдуга взимку, в грудні була райдуга. Колись на Старокиївській горі біля історичного музею теж була райдуга. Ця райдуга була взимку. То ми знаємо Віталія Кличка, який досі наш улюблений герой, тому що він перемагав на міжнародній алеї, і колись був тут я на Майдані, і там кричав «Кличко! Ко!» Думав, що ця людина може врятувати Україну, але так трапилось, що ми попали в війну, в халепу, яка вже дев'ять років триває в Україні. То сподівання на Кличка тому марні, тому що він за цей час з відомого боксера став олігархом, одним із тих, який е, будує тут власні проекти. Ви знаєте, хотів вам потім покажу, як тут чистять дорожки, велодорожки. Він спортивна людина, да, я розумію. Він підтримує єдиничні проекти, але багато чого на нього натякань. Ви знаєте, що мости на лівий берег занепащені, не працюють. Тому Кличко, я хотів сказати, Віталій Кличко, ми тебе поважаємо як боксера, але як мера, ну як бізнесмена, як мер ти майже запустив Київ, тому що все інше не будується, крім тих проєктів, які ти сам започаткував. І тому я щось там потім вам покажу, що знову зробили тарзанку на лівий берег, по якій можна переїжджати. І колись в п'ятнадцятому році це стоїло сто гривень, а тепер знову можна буде переїхати на лівий берег влітку. То, хто хоче, може приїжджати і поймати удовольствие, проїхатися справа на лівий берег по проекту Кличка. Ви знаєте, переліт над Дніпром. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Чекаю на вашу підтримку мене фінансово, бо Кличко мені не допоможе, тому що я критикую владу.
П'ята моя новина з циклу культури – це фільм «Піаніст», який передивлявся е, в кінотеатрі «Жовтень». Це, ви знаєте, шедевр, який зняв Полянський, актор, який зіграв е, Влада Шпільмана, отримав Оскара. От бачите, це гетто, бачите, це Варшава, яка була зруйнована. Саме там були ці кадри зняті піаніста. А ось наш Поділ, зруйнований російською ракетою. Але хотів перейти до іншої мапи і там зняти. Це, бачите, ці дві фото. Це Варшава, а це Ірпінь. Ви бачите, це тіло жінки, яка була знайдена. Пам'ятаєте, я вам розказував матеріал про червоний манікюр, що мати, ой, донька узнала свою матір по нігтям, які були зроблені е, якоюсь там жінкою, і вона загинула е, в Ірпені. А тепер я перейду до самого сюжету фільму «Піаніст». Там, знаєте, в фіналі цього фільму «Піаніст» є така сцена, де цей брощий бородою з банкою огірків в зруйнованому домі, який він там знайшов, ви бачите, там він збіг з цього гетто, він переміщався з одного місця на інше, і загинуло дуже багато поляків, щоб врятувати цього відомого піаніста, який дожив потім до двохтисячного року. І ось там німецький підполковник, почувши, знайшовши його, відкрив рояля, і на роялі він зіграв сонату. Сонату. Ця соната, яка в нього була в голові, в нього нічого не залишилось, тільки пальці і тільки голова, обросші бородою, він зіграв то, що він вмів, то, що в нього було в ньому. В ньому було не залишилось нічого. Що було б е, з ним, було все знищено, його родина, його майно, його, але залишилось це вміння, цей талант зіграти цю мелодію. І ця мелодія, вона супроводжувала його все життя. То я хотів вам сказати, що, незважаючи на те, що я повернувся з полону з паспортом та з ідентифікаційним кодом, обріз тут майном, ви знаєте, я недавно переміщався з одного хостела в інший, і все це майно тащив на собі, що Київ зараз в блекауті, все темрява, ми виживемо, і я виживу, і ми побудуємо ту справжню Україну, в якій ми будемо жити. І та музика, яка звучала в цьому фільмі, буде звучати і серед нас. І тут я хочу вам сказати пару слів, що двадцять п'ятого числа я буду співати колядки разом з дівчатами з групи «Коляда». Не знаю, заарештують нас, не заарештують міліція, через позволять чи не позволять нам співати голосно, але групи у Львові чи в інших містах заспівають наші українські пісні. Тому що ці пісні живуть з нами, це наше, це українське. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал. З нами Галазюк U K News. З вами був Галазюк Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий.